Біблія, книга Числа, глава тридцять четверта. Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Накажи Ізраїлевим синам та й скажи їм, коли ви війдете до Ханаанського краю, це буде той край, що припаде вам у спадщині, Ханаанський край по границях його. І буде вам південна сторона від пустині Цін при Єдомі, і буде вам південна границя від кінця Солоного моря на схід. І скерується вам там границя з полудня до Маале Акрабіму, і перейде до Ціну, і будуть виходи із полудня до Кадеш-Барнеа, і вийде вона до Хацар-Адару, і перейде до Ацмону. І скерується границя з Ацмону до Єгипетського покою, і будуть її виходи до моря. А границя західня буде для вас море велике, це буде для вас західня границя. А оце буде для вас північна границя. Від Великого моря визначите собі за границю гору гору. Від гор гори визначите в напрямі до Гамату, і будуть виходити границі до Цедару. І вийде границя до Зіфрону, і будуть її виходи до Гацар-Енану, це буде вам північна границя. І визначите собі за границю на схід від Гацар-Єнану до Шефаму. І зійде границя від Шефаму до Рівли на схід Аїну, і зійде границя і дійде на беріг Кінерецького моря на схід, і зійде границя до Йордану, і будуть її виходи море Солоне, це буде для вас край по його границях навколо. І Мойсей наказав Ізраїлевим синам, говорячи: «Оце та земля, що ви поділите своїй жеребком, що Господь наказав дати дев'яти племенам і половині племені. Повзяли плем'я Рувімових синів за домами батьків своїх, і плем'я Гадових синів за домами батьків своїх, і половина племені Манасіїного взяли спадщину свою. Два племені і половина племені взяли вже свою спадщину з того боку при Єрихонського Йордану, на схід та на південь. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Оце імена тих мужів, що поділять для вас той край на спадок, священник Єлеазар та Ісус, син Навинів. Та візьмете по одному князеві з племені, щоб поділити той край на власність. А оце імення тих мужів: для Юдиного племені Калев, син Ефунеєв, а для племені Сімеонових синів Шемуїл, син Амігудів, а для племені Веніамінового Еліад, син Кіслонів, для племені Данових синів князь Буки, син Йогліїв, для Йосипових синів, для племені синів Манасійних князь Ханіїл, син Єфодів, а для племені Єфремових синів князь Кемуїл, син Шифтанів, а для племені Завулонових синів князь Еліцафан, син Парнахів, а для племені Ісахарових синів князь Палтіїл, син Азана, а для племені Асирових синів князь Ахігуд, син Шеломіїв, а для племені синів Нефталімових князь Педаїл, син Амігудів. Оце ті, тому наказав Господь поділити Ханаанський край на спадщину для Ізраїлевих синів.